День 2 адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України і в якому я розповідаю про образотворче мистецтво, здебільшого пануючого на теренах України. Отже, вчора в епізоді з музею, продовження буде, я почала розмову про культи, де панувала жінка, де була або богиня, або богині. І нам ця культура відома як трипільська культура, бо вона на наших теренах. Для європейського та частково африканського континенту це будуть трошки інші культури, але вони все одно будуть всі пов'язані тим, що там панує жінка. Чому Європа знає більше цю культуру як Кукутєння, хоча зараз ми можемо часто побачити, що це культура Кукутєння трипільська. Це було пов'язано з тим, що в 70-х роках 19 століття Антоній Шнайдер, це львівський археолог, який тоді служив на Австро-Угорську імперію, це для Європи було ключовим, був перший, хто описав і надав якісь відомості про неймовірну мальовану кераміку. І дуже скоро, в 1884 році, румунський фольклорист та етнограф Теодор Бурада знаходить в поселенні Кукутєні неймовірну кількість цих залишків керамічних. А в 1893 році Вікентій Хвойко, який не був частиною Австро-Угорської імперії, на вулиці Кирилівській в Києві знаходить не тільки велику кількість залишків кераміки, а взагалі частково поселення. З часом Вікентій Хвойка відкриє велику кількість поселень цієї культури. Отже, ця неймовірна культура кам'яно-мідної доби або енеоліту, яка панувала з 5500 до 2750 років до нашої ери, це культура не просто людей, які були землеробами, які будували великі місця. Наприклад, саме відоме велике поселення мало 3000 будинків на своїй території. А ми бачимо також, що це і митці. Їх вплив на українську культуру ми зустрічаємо і досі.